Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми будемо вивчати число і цифру 3 та поняття високий, низький. Подивіться на картинку. Зайчик біг по лісу і знайшов гриби. Які гриби знайшов зайчик? Скільки всього грибів знайшов зайчик? Як отримали три гриба? До двох білих додали одну лисичку. Зайчик вирішив почастувати своїх друзів грибами. Скільки зайців прийшли в гості? Які вони за зростом? Скільки всього вийшло зайців? Скільки вагонів у потязі стало? А скільки вагонів було раніше? Що ми зробили? Вірно, додали один вагончик. І тепер їх стало три. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Пригадайте, у яких казках є число 3? Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійко, ми тебе впізнали. Виконайте практичне завдання. Порівняйте ці зображення цифри 3. Чим вони відрізняються? Обведи тонку кольоровими олівцями, а товсту трійку заштрихуй за зразком. Розфарбуй тільки листочки з цифрою 3.
Потренуйся її писати разом з олівцем. Повтори в повітрі, а також потренуйся її писати по крапочках. А тепер давай зіграємо у гру «Веселі курчата». Скільки курчат? Покажи відповідну цифру. А тепер скільки курчат? Покажи також цифру. А зараз скільки? Покажи цифрою. Діти, знайдіть і обведіть вказану послідовність фруктів. Дві груші і один виноград. Перевірте себе. Порівняй і встав відповідні знаки дорівнює або не дорівнює. Один мухомор дорівнює двом лисичкам? Ні. Два яблучка дорівнює двом яблучкам? Так. Три каштани дорівнюють двом каштанам? Ні. Перевір себе. Знайди до кожного малюнку пару. Художник малює що? Картину. У дитини є мама. У курчатка є курка.
Листочки групуємо з деревом. Та будівельник будує дім. Поясни, що спочатку, а що потім. А тепер допоможи зайчикові знайти найвищі та найнижчі кущики. З яким числом ми сьогодні познайомились? Вірно, з числом 3. Як можна одержати число 3? До 2 додати 1. Або до 1 додати 2. Молодці, дітки! До наступних зустрічей!